Друзі, радий вас вітати на каналі Ваша Пасіка. Я впевнений в тому, що кожен пасічник з нетерпінням чекає пасічного сезону і працює для того, щоб викачати якомога більше меду. І саме цей процес забирає в нас найбільше часу та сил. Тому мова сьогодні піде про ванночки для розпечатування рамок, саме завдяки яким ми зможемо суттєво полегшити собі працю. І для того, щоб розібратися, що це за діло, з чим його їдять і кому яка підійде, ми розберемо їх окремо. Всі ванночки, про котрі піде сьогодні мова, комплектуються такою підставкою для рамок, котра легко знімається та надівається для того, щоб помити ванночку чи транспортувати, тому що використовувати її можна як на стаціонарі, так і при кочівлі, при відкачуванні меду в полі, де завгодно, де вам заманеться. Різниця між цими двома ванночками полягає виключно в висоті. Коли ми говоримо про сто міліметрів чи двісті міліметрів, мова йде про висоту ванночки, тобто і відповідно про її внутрішній об'єм. Такі ванночки можуть комплектуватися як пластиковими ситами, так і нержавіючими. Якщо ми глянемо на ванночку двісті міліметрів і коли ми ставимо на неї сито з нержавійки, ми бачимо, що тут у нас збільшується відстань, тобто кількість забрусу, якого ми можемо сюди накласти для того, щоб він стікав в саму ванночку, збільшується, що дозволяє нам продуктивніше і довше працювати на одній кількості забрусу без виливання меду з самої ванночки. Я впевнений, що об'єму стоміліметрової ванночки вистачить пасічнику, котрий має пасіку близько двадцяти чи тридцяти вуликів, адже повністю по мірі набирання забрусу ми забираємо, переставляємо його, і за цей час, коли ви розпечатуєте рамочки, забрус встигає стекти. В тому є дуже великим плюсом, тому що вам не потрібно його відстоювати. А от ванночка двісті міліметрів цілком покриває пасіку від тридцяти і до сімдесяти вуликів тільки так, тому що об'єм меду, який набирається в саму ванночку, є неабияк великий, а також нам допомагає продовжити роботу з нею під час розпечатування рамок оця відстань, котра є від сита і до краю, тобто набрати сюди забрусу можна неабияк багато. І на десерт у нас залишається ванночка триста міліметрів. Друзі, скажу так чесно, це є найуніверсальніший солдат, тому що вона комплектується вже краном, зливним краном, котрий допоможе вам не витягувати забрус для того, щоб злити вам мед, котрий накопичується в баку. Це в рази полегшує роботу. Хоча насправді я впевнений, що пасічник – це така людина, котра обов'язково любить щось додати в будь-який продукт. Тому я думаю, що в ванночку двісті міліметрів цілком можна додати так само такий самий кран власноруч. І ця ванночка, як дві попередні, комплектується або нержавіючим ситом, або пластиковим, котра надівається наверх. Ну, але, звісно ж, нержавіюче сито тут як нігде підходить найкраще. Всі ванночки дозволяють нам працювати з будь-яким типом рамок, чи то дадан, чи рута, чи магазинна.
Рамочка гарно лягає на тримач для неї, дозволяє вам зручно працювати однією рукою і зчищати забрус на сито. З, е, мед з забрусу буде збиратися на дні ванночки, і ви його можете випускати за допомогою крана, не знімаючи сито. Це от просто універсальний солдат, як я говорив, працює від десяти вуликів і до безкінечності, адже тому що ви забираєте з сита забрус, висипаєте його на бік, а він вже буде майже сухим, і того він, його вже можна давати бджілкам на осушку та перетоплювати. Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь запитання, обов'язково звертайтеся в коментарі, це дозволить нам краще працювати і робити вашу роботу легшою. Дякую вам за увагу.